Віталій Володимирович перший мер міста, який не те, що не відкрив жодної станції київського метрополітену, а 6 станцій було закрито. Що ми побачили там? Ну, картинка дійсно є жахлива. За проєктом, якого ще, нагадаю, немає, вони хочуть зверху зробити новий тунель. Ну, я впевнений, що роботи будуть дороговартісними. Боюся того, що ми будемо обирати між відновленням зруйнованої інфраструктури внаслідок ракетних атак і відновленням київського метрополітену. 8 грудня 2023 року відбулося так зване від'ємне відкриття 6 станцій метрополітену в місті Києві. Тобто Віталій Володимирович перший мер міста, який не те, що не відкрив жодної станції київського метрополітену, а 6 станцій було закрито. Було створена тимчасова контрольна комісія, я ввійшов у її склад. Комісія неповним своїм складом, 4 особи з 8 спустилися до перегонного тунелю між станціями Деміївська і Либідська для того, щоб на власні очі оцінити, що там відбувається. Чому ми туди пішли? Ну, по-перше, тому що до цього часу немає жодної експертизи. До цього часу немає жодної проєктно-кошторисної документації. До цього часу у киян просто немає відповіді на декілька простих запитань. Що відбулося? Хто в цьому винен? Які причини призвели до закриття 6 станцій метрополітену? І найголовніше, це коли київський метрополітен буде функціонувати в повному обсязі. Що ми побачили там? Ну, картинка дійсно є жахлива. Ми побачили там гірські ріки, які течуть з стелі, з стінок київського метрополітену, тріщини, намивання ґрунтових порід. І там стояли маяки, які ставилися для того, щоб оцінювати динаміку змін. І вони були у різному стані. Одні маяки були розірвані, тобто це означало, що процеси руйнації відбуваються далі. Інші маяки, які були поставлені, там на кожному маяку стояла дата. 25 грудня останній маяк був поставлений, він був ще цілий, але те, що ми побачили, воно дійсно вражає. Ми бачили, що цим тунелем ніхто не займався. І експертиза бетонних конструкцій, експертиза матеріалів металевих, експертиза тих новоутворень, які були зняті з стін київського тунелю, показала, що більше 10 років там не відбувалося жодних профілактичних робіт. Результати цієї експертизи дуже скоро вже будуть відомі всьому суспільству.
Відповідно до рекомендацій проектного інституту було встановлено рештування стелю тунелю, яке підпирає, для того, щоб не відбулося руйнування стель. Зверху ми потім піднялися наверх станції і побачили, що вже там ведуться ремонтні роботи. Ремонтні роботи планується робити відкритим способом. Ця гілка метро, вона ж неглибокого залягання від 5 до 8 метрів. За проєктом, якого ще, нагадаю, немає, але вже, наскільки нам відомо, кошти заплачені відповідно до прямих договорів. За проєктом буде розриття цієї гілки метро для того, щоб, як сказав Руслан Кандибор, це директор департаменту транспортної інфраструктури, та Віктор Брагінський, це директор комунального підприємства «Київський метрополітен», вони хочуть зверху зробити новий тунель і після цього вже відновити благоустрій. Я впевнений, що роботи будуть дороговартісними, незалежно від того, ну, до речі, в понеділок було засідання комісії ТЕБ-ТНС міста Києва, там, де розглядалося це питання, було прийнято дуже просте рішення, я не знаю, як вони будуть його втілювати в життя. Було прийнято рішення про виділення додаткових коштів з резервного фонду міста Києва. Тобто, враховуючи факт російської агресії, враховуючи те, що місто Київ знаходиться під постійними обстрілами, ми маємо велику кількість пошкоджених будинків. Я впевнений, що, враховуючи динаміку бюджету, доходів бюджету міста Києва за 2024 рік, яку ми можемо оцінити вже по січню місяцю, боюся того, що ми будемо обирати між відновленням зруйнованої інфраструктури внаслідок ракетних атак і відновленням київського метрополітену, тому що коштів може на все це не вистачити. З 8 грудня особисто Кличко сказав, що ремонт буде тривати 6 місяців. Вже пройшло 2, немає жодних результатів. За оцінками працівників транспортного департаменту, які були озвучені на засіданні тимчасової контрольної комісії, вони казали про липень. Це вже на один місяць довше, ніж прогнозував мер. Але за інформацією, яку отримано від керівництва підприємства, з яким було заключено прямий договір на виконання даних робіт, вони планують восени закінчити цей ремонт. Восени в вересні, восени в жовтні чи восени в листопаді. Це ще не зрозуміло. За нашими оцінками, ми опитували експертів, обсяг ремонтних робіт свідчить про те, що він затягнеться до одного року так точно.
В Київській міській державній адміністрації взагалі є така позиція, що винні всі і ніхто крім нас, знаєте. Я не поділяю цю думку. Я впевнений, що були порушення в експлуатації київського метрополітену. Зараз ми дочекаємося результатів звіту і побачимо, як це буде відображено в науковому звіті вже цих дослідних інститутів. Але все те, що ми побачили на власні очі, засвідчує, що, знаючи про проблематику, знаючи про те, що тунелі побудовані в важких ґрунтах, що є велика кількість підводних річок, оточує даний відрізок тунелю, їм ніхто не звертав особливої уваги, не проводив специфічні моніторингові дослідження, і експлуатація тунеля була неефективною. Поряд з місцем, саме з тима 27 метрами, де найбільше пошкодження, будується новий житловий комплекс. І ми впевнені, також замовили певні дослідження, бо більшість депутатів впевнена, що прямий вплив нового будівництва на руйнування, на швидкість руйнування цього тунелю. В межах своїх повноважень ми можемо використовувати механізми депутатського контролю для того, щоб жоден чиновник Київської міської державної адміністрації не розслаблявся, а виконував, дійсно ефективно виконував свої функції, щоб кияни якомога скоріше отримали метрополітен, придатний до експлуатації. Тобто ми маємо звернути особливу увагу на терміни реконструкції, на якість реконструкції, на терміни фінансування цієї реконструкції, а враховуючи те, що під землею ж нічого не видно і можливі різноманітні маніпуляції, будемо дуже і особливо ретельно стежити за витрачанням кожної копійки з міського бюджету.